Лозівська громада готова до ожеледиці. Про це розповів заступник міського голови Денис Петренко. Керівник зазначив, у комунальній власності громади шістсот дев'ятнадцять кілометрів доріг. Крім того, на балансі у Ж К Г Б три шляхопроводи. Шляхи оброблятиме «Екосан».
Е, Підприємством заготовлено на сьогоднішній день е, вісімсот шістдесят чотири тонни суміші для обробки в зв'язку з погіршенням погодних умов. Опадами е, це може вистачити і на грудень, і частково на січень, а може і в першій половині грудня е, все буде використано.
Цьогоріч заготовану піщано-солову суміш використовуватимуть економно. В першу чергу оброблятимуть небезпечні ділянки доріг.
Е, Ми також е, спланували щодо е, ділянок, які першочергово будуть е, утримуватись. Це перехрестя, це е, шляхопроводи, е, це зупинки автобусні. Тобто в межах економії будемо працювати. Е, На сьогоднішній рік е, солі в порівнянні, якщо це було в прошлому році, е, за одну тонну це була тисяча гривень, то на сьогоднішній день після проведення тендерної процедури е, і визначено переможців, це близько десяти тисяч гривень за тонну солі. Також ж е, значно подорожчали Г С М щодо підготовці, а це і паливно-мастильні матеріали і так далі.
Попри непростий час для економіки країни, лозівським шляховикам вдалося виконати дев'яносто п'ять відсотків із запланованих поточних ремонтів доріг. Доробити решту завадили погодні умови.
Значить, виконано е, вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто метрів квадратних е, асфальтобетонного покриття е, на суму вісім мільйонів двісті сімнадцять тисяч гривень.
Комунальники відновлювали і найзруйнованіші внутрішньоквартальні дороги. Шляхи до старостинських округів ремонтувало державне підприємство «Дороги Харківщини».